Це такі в нас тістечка, дуже смачні. Називається Pink Lady, фісташковим праліне.
Не макарони і не еклери, тут значно серйозніші десерти. У столичному гастрохабі пройшов триденний воркшоп з авторських солодощів. 14 кондитерів з усієї України приїхали, аби перейняти досвід легендарного французького майстра Еммануеля Амона.
Отримала масу позитивних вражень, багато нових знань, багато нових технік, цінної інформації і дуже задоволена від цього майстер-класу. Є багато новітнього, наприклад, таке, як ми робили праліне з горіхів і, власне, була різні види карамелізації, те, що в нас ще, напевне, невідомо.
Маестро солодкого мистецтва вперше зібрав колекцію зі своїх топових десертів за останні 15 років. 12 витворів, кожен зі своїм характером, складною технікою та філігранною презентацією.
So for me, I'm used to it now.
Вже 10 років я проводжу майстер-класи в Україні, тож добре знаю вподобання наших дівчат і хлопців.
Since 10 years, I live in Ukraine, so I know with the Ukrainian people. So I know that you need to make girly stuff, dairy, color.
Часто просять саме французькі десерти, але з українських продуктів. І мені це до душі. Я із задоволенням працюю, наприклад, з вершками й маслом «Галичина».
So it's easy for me now. I know the people in Ukraine,
Радію, що зміг відтворити свої авторські десерти ще з 2007-2009 років.
but I want also because the people, they also want to see the French taste, French way.
І вони досі виглядають актуально та класно.
So I combine the two.
Солодка алхімія – саме так описують учні ці 3 дні. Кондитери вивчали авторські методики, вдосконалювали техніку прикрас, карамелізацію та інші тонкощі високого кондитерського мистецтва. Інгредієнти виключно натуральні і преміальні.
Всі кондитери працювали в командах. Кожна команда виконувала подібні процеси, вони відрізнялися тільки смаками. Але кожний учасник мав можливість попрацювати з кожним десертом. Еммануель Амон працює з найкращим шоколадом в Україні, преміальним колумбійським «Люкер». Це шоколад, який має неперевершений смак і дуже-дуже високу якість. Ми використовуємо найкраще: Галичина, Смакоті і Люкер, і Ля Фрутерія.
Крім нового досвіду, кожен учасник поїхав додому з сертифікатом та подарунками від партнерів.